Усім привіт! Мене звати Іващенко Валерія, я з 10 Г класу. Я хочу стати президентом нашого ліцею. Я прагну зробити навчання цікавішим, а шкільне життя різноманітним і комфортним для кожного з нас. Планую організувати тематичні дні, творчі майстер-класи та спільні проєкти, щоб навчання приносило нам всім задоволення. Вже третій рік я відвідую фотогурток, тому додатково фіксуватиму життя ліцею у фото та відеоформатах. Таким чином ми назавжди збережемо найяскравіші моменти наших свят, конкурсів та спортивних змагань. Це допоможе учням, які закінчили 9 класів і роздумують над вступом до нашого ліцею, побачити, наскільки яскраве і активне наше шкільне життя. Також у планах цікаві екскурсії в музеї, природні парки і пізнавальні поїздки, які допоможуть відкрити нові горизонти. Разом ми зможемо організувати більше заходів, підтримувати один одного і робити наш ліцей кращим місцем для розвитку та дружби. Пропоную також створити клуби за інтересами, спортивні турніри та творчі конкурси, щоб кожен міг проявити свої таланти. Підтримайте мене і давайте творити зміни разом. Разом ми зможемо зробити наш ліцей місцем нових ідей, яскравих подій для справжньої дружби.